Вітаю в ефірі. Програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Оголошено номінантів на премію Російської академії кіно «Ніка». Компанія Google випустить кросівки, що вміють розмовляти. Сем Мендес відмовився від зйомок наступного фільму про Бонда. Джамала презентувала свій новий кліп. Джесіка Честейн стане новою подругою Тарзана. Пам'ять Емі Уайнхаус увічнять на Алеї Слави у Лондоні. Бонні Тайлер виступить на Євробаченні з піснею зі свого нового альбому. Російська академія кінематографічних мистецтв оголосила список номінантів на свою премію «Ніка». Фаворитом премії стала картина режисера Андрія Прошкіна «Орда», яка отримала в цілому 11 номінацій. Основним суперником «Орди» став фільм Олександра Сокурова «Фауст», заявлений у 8 номінаціях. Обидві картини претендують на звання «Фільм року». Конкуренцію їм складуть стрічки «Білий тигр», «Диригент» і «Ко-ко-ко». За звання кращого режисера 2012 року будуть боротися все ті ж Сокуров і Прошкін, до яких приєднався Олексій Балабанов зі своєю роботою «Я теж хочу». В номінації «Кращий актор» представлені Антон Адасінський, який зіграв головну роль у фільмі «Фауст», Данило Козловський за роботу у стрічці «Духлес» та Максим Суханов, головний герой драми «Орда». На звання кращої актриси претендують Ганна Михалкова за роль у фільмі «Ко-ко-ко», Яна Троянова за фільм «Жити», Роза Хайрулін, яка виконала головну роль у фільмі «Орда», і Марія Шалаєва з картини «Я буду поруч». До того ж, організатори церемонії повідомили, що з цього року спеціальна премія за внесок у вітчизняний кінематограф носитиме ім'я режисера Олексія Германа-старшого. Цього року її отримають режисери Олександр Міндадзе і Вадим Абрашитов. Лауреати премії «Ніка» будуть оголошені на урочистій церемонії нагородження, яка відбудеться 2 квітня в театрі «Московська оперета». Компанія Google вирішила випустити кросівки під назвою «Взуття, що розмовляє», які будуть буквально напхані електроникою. Таким оригінальним чином IT-гігант вирішив представити свою нову рекламну кампанію «Art, Copy and Code». Команда під керівництвом Амана Говіла взяла кілька пар кросівок Adidas і помістила в них невеликий комп'ютер, акселерометр, датчик тиску, гідроскоп, динамік і Bluetooth. Модернізоване таким чином взуття повідомляє, що ви повинні або не повинні робити, а потім передає цю інформацію на телефон за допомогою Bluetooth або безпосередньо вам за допомогою мікрофона, розташованого зверху язика кросівка.
Ідея полягає у тому, що взуття буде функціонувати на манер сучасних фітнес-гаджетів, які підвищують вашу мотивацію. Наприклад, коли ви сидите більше години, кросівки можуть нагадати вам про те, що пора встати і походити. Якщо взяти те, що знає черевик, і підсунути алгоритмічно-логічному перетворювачу, то він перетворить це в якийсь матеріал, пояснює Говіл. А якщо тепер передати цей матеріал пристрою, який його зафіксує, то можна було б надати цьому черевику риси особистості. Наприклад, черевик міг би бути черевиком, що розказує дурниці. При цьому представники компанії підкреслили, що в першу чергу Google думає про розвиток свого основного бізнесу. Ми не прагнемо стати виробником взуття. Наша сфера – це соціальні мережі і рекламний бізнес, зазначив Говіл. Режисер Сем Мендес відмовився від зйомок наступного фільму «Бондіани». Про це кінематографіст розповів в інтерв'ю журналу Empire. Причиною своєї відмови Мендес назвав неймовірну зайнятість на театральному терені. За словами режисера, він зайнятий в ряді театральних постановок, зокрема в роботі над «Королем Ліром», а також «Чарлі і шоколадна фабрика». Саме цими проектами Мендес планує займатися цього року. Рішення не приймати пропозицію продюсерів «Бондіани» далося мені нелегко. Зйомки «Скайфола» були одним із кращих в моїй кар'єрі, але я відповідаю за ряд театральних постановок, які займуть весь мій час на найближчий рік, зазначив кінематографіст. При цьому режисер не виключає, що повернеться до зйомок Бонда наступного року. Нагадаємо, фільм 007 «Координати Skyfall» став найуспішнішим в історії Бондіани, зібравши в світовому прокаті понад 1 мільярд доларів. Співачка Джамала відзначила прихід весни презентацію нового кліпу на пісню «Кактус». Композиція стала третім синглом з нового альбому «All or Nothing», реліз якого відбудеться 19 березня 2013 року. Автором музики для «Кактуса» стала сама Джамала. Текст пісні написала відома російська письменниця Вікторія Платова. Режисером відео виступив Денис Захаров, відомий своєю роботою з групою «The Mannequin». Зйомки кліпу проходили всередині січня на південному узбережжі острова Балі.
А розы что, шипы под лепестками, ошибиться так легко. Мы кактусы, у каждого иголки, только прикоснись рукой. А розы что, шипы под лепестками, ошибиться так легко. Мы кактусы, у каждого иголки, только прикоснись рукой.
Концертна презентація альбому All or Nothing відбудеться 26 квітня в Києві в Жовтневому палаці. Вперше в столиці Джамала виступить з новим складом, який співачка впродовж декількох місяців відбирала з найкращих музикантів Києва. Джесіка Честейн стала основною претенденткою на роль Джейн у новому фільмі про Тарзана, пише Нью-Йорк Пост. Якщо угоду між актрисою і продюсерами фільму буде укладено, вона зніметься в картині разом з Олександром Скарсгардом і Семюелем Л. Джексоном. Перший зіграє самого Тарзана. Події фільму розгортатимуться через роки після того, як його знайшли у джунглях. За сюжетом Тарзан мешкає у Лондоні, і королева Вікторія відправляє його у Конго, оскільки в цьому регіоні виникла напружена ситуація. Там Тарзану доведеться зустрітися з військовим диктатором. Головного героя у його подорожі супроводжує персонаж Джексона, колишній солдат-найманець. Як саме в сюжеті буде задіяна Джейн, кохана Тарзана, не уточнюється. Режисером нового фільму про Тарзана стане Девіс Єтс, відомий усьому світу чотирма фільмами про Гаррі Поттера: «Орден Фенікса», «Принц Напівкровка», а також перша і друга частини фільму «Дари смерті». Джесіка Честейн відома глядачам за фільмами «Древо життя», «Саме п'яний округ у світі», «Прислуга» і «Мета номер 1». За ролі в двох останніх картинах актриса номінувалася на премії «Золотий глобус» і «Оскар». В результаті Честейн отримала «Золотий глобус» за роль першого плану у фільмі «Ціль номер 1». У Лондоні з'явиться власна алея зірок. Вона буде закладена влітку поточного року в лондонському Кемдені. Першими музикантами, які будуть удостоєні честі отримати іменні зірки на Кемденській алеї слави, стануть Емі Уайнхаус, Джил Скотт Ерон, Грандмастер Флеш, учасники груп Madness і Soul II Soul. Встановлення пам'ятного знаку Уайнхаус буде приурочено до відкриття її меморіалу у вересні поточного року. Крім того, на алеї будуть закладені диски Френка Сінатри, Найла Роджерса, а також груп The Doors, The Who і Led Zeppelin. Легендарна британська рок-співачка Бонні Тайлер представить Великобританію на Євробаченні 2013. Співачка виступатиме з композицією під назвою «Believe in Me», яка увійде до її нового студійного альбому «Rock and Honey», реліз якого відбувся 8 березня. Платівка стала першою повноформатною роботою Тайлер за останні 7 років. Її попередній лонгплей «Wings» побачив світ у 2005 році. Бонні Тайлер зізналася, що рада прийняти участь в Євробаченні. Співачка вважає, що у композиції є всі шанси на перемогу. Її автором є Дезмонд Чайлд. Він написав її за обіднім столом в Нешвілі, коли ми вечеряли, поділилася артистка. Вперше композиція «Believe in Me» буде представлена публіці 18 березня. Відзначимо, Великобританія – одна з країн так званої «Великої п'ятірки», які є засновниками конкурсу. Представники цих країн ніколи не беруть участь у півфіналах, яке б місце країна не займала на конкурсі раніше.
Таким чином, Бонні Тайлер відразу виступить у фіналі Євробачення 18 травня. Нагадаємо, Євробачення 2013 пройде у шведському місті Мальме з 14 по 18 травня. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!